Слуга народу такий є, Богдан Торохтій. Я впевнена, що ви не знаєте, тому що ми половини із них не знаємо. І якщо вони і стають публічно відомими, то тільки в контексті якихось історій. Хтось купив собі маєточок, хтось купив собі машинку, ну і так далі. Отже, він один із тих народних депутатів, які під час повномасштабної війни не перестають жити наповну. Ну, хочеться їм жити красиво. Його родина за час війни збагатіла на всього-навсього 3 люксові автівки. А сам він навіть зміг відпочивати за кордоном попри воєнний стан. Тобто мова йде не про відрядження, не про його професійну роботу, а про те, що він прям конкретно поїхав кинути свої кістки десь на узбережжя. Це от таке розслідування Бігус.Інфо оприлюднили. Ну і, звісно, буде дуже цікаво дізнатися, як його колеги, однопартійці на це будуть все реагувати. От тут зараз кажуть про те, що в нього тепер є автівка за 7 мільйонів, одна із Mercedes-Benz і так далі. Звідки гроші? От дуже цікаво. Хай з нами своїм поглядом на цю ситуацію поділиться народний депутат восьмого скликання. Ми надзвичайно радо вітаємо Борислава Березу. Пане Бориславе, день добрий, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава! Олена, вітаю. Я вам хочу сказати, що звідки гроші він повинен пояснити самостійно. Більше того, наскільки мені відомо, це не перша історія, коли людина з партії влади потрапляє в такий скандал. Нещодавно в такий скандал потрапив Халімон, котрий був заступником голови фракції. З'ясувалося, що він купив собі дім на Печерських пагорбах за 10 мільйонів гривень, яких в нього не було, але дім коштує 50-60 мільйонів гривень, але він навіть не вніс це в свою декларацію, записав на співмешканку. І в неї теж немає грошей на купівлю цього дому. Цим займається зараз НАБУ. А Халімон і далі народний депутат України, який, я чомусь впевнений, і далі займається тим, чим займався раніше, і що допомогло йому купити той дом. Пан Торохтій такий ж самий, скоріш за все, він теж нова людина, яка прийшла і, як відомо з його декларації, не було в нього таких грошей, але якось ставши депутатом в 2019 році, він зміг десь знайти ці гроші. До речі, він теж оформлює все на свою дружину Аліну Левченко. Хочу пояснити, не проблема, коли у людини є гроші, не проблема, коли вона купує щось. Головне, щоб це були законні гроші, були сплачені всі податки і щоб люди розуміли, звідки. Я коли приїхав в Верховну Раду, я приїхав на Акурі MDX, яку я купив в салоні до походу в політику. Нормально, я займався завжди бізнесом. Ніколи не співпрацював з державою, ніколи не приймав участь у яких тендерах, не віджимав ніякі підприємства. Тому я можу пояснити, де в мене з'явилися гроші. А от де з'явилися гроші У представників «Слуг народу»? Ну, запитайте в них, може, вони якось пояснять. Але для мене головне не це. Головне, що під час війни він купує вже третю елітну автівку. Третю. І він, мабуть, ігнорує те, що казав Давід Арахамія. Він, мабуть, вважає керівника своєї фракції лайном, якщо ігнорує його слова, що якщо у народного депутата є зайві 2-3 мільйони, він повинен їх перерахувати на ЗСУ. У Тараса є зайві 2-3 мільйони, але він вважає, що це брехло Арахамія, чому він повинен його слухатися, тому ігнорує його заяву.
Так.
Іншого варіанту в мене немає.
Пане Бориславе, але ж це не єдина історія. Ну, знаєте, тут така корупція, я посміхаюсь тільки тому, що це нервове. Але є інша, яка мені <laughs> подобається, я просто не можу. Тут, знову ж таки, в нас є звичайні люди. От Павло Рольник, він, ніхто не знає, але на вихідних їде під кордон і дивиться в сторону, коли він зможе виїхати. А є ті, хто не дивляться, а прям їдуть. Тому що був такий легендарний, в найгіршому сенсі, народний депутат Олександр Трухін. Ми всі пам'ятаємо, як він складав свій мандат, тому що пішов на згоду зі слідством і так далі. Значить, він зараз, пане Бориславе, великий волонтер. Якщо ви не знаєте, він завіз до України цілих 3 Мавіка 3. Господи, соромно про це казати. Але як він поїхав за кордон, спитаєте ви? Так дуже просто. Він як волонтер реєструється через систему «Шлях». Він став, виявляється, водієм вантажівки, і отак він перетинає кордон. Ну, тому що вже не є народним депутатом, а отже позбавлений можливості, як і всі українські чоловіки, подорожувати. Ви мені можете пояснити, як на 15-й місяць повномасштабного вторгнення от таке може трапитися в нашій країні? Чорт забирай, Трухін, водій вантажівки, везе 3 безпілотники.
А я хочу порадити пану Рольнику, для того, щоб отримати таку ж саму можливість, йому потрібно зробити декілька кроків. По-перше, він повинен бути в стані алкогольного сп'яніння під час ДТП. Запропонувати 150 тисяч.
Легко.
Почекайте, це не так просто. Ви повинні запропонувати поліцейському 150 тисяч і попросити в нього права тихесенько піти у ліс. Після цього Вищий антикорупційний суд вас повинен визнати корупціонером, і це позбавить вас можливості бути народним депутатом. Через все це пройшов пан Трухін. Все одне він зараз як може допомагає державі. Тоді не допоміг 150 тисячами, зараз допомагає мавіками. До речі, ці самі мавіки міністр Резніков назвав весільними іграшками. А він, бачите, їх потужно допомагає. Якщо ви не знаєте, ці мавіки коштують десь біля 100 тисяч гривень, а от мавік з тепловізором, який потрібен, коштує десь 250-260 тисяч гривень. Трухін вирішив зекономити і передав ці мавіки по 100 тисяч, які купив Знаєте кому? А військовій частині на Західній Україні. Я розумію, це найпотрібніша річ саме там. Пане Рольник, тому для вас, ви розумієте, є вже шлях, але це не шлях, в який треба записати вас як водія вантажівки. Це інший шлях. Починайте вивчати практичну корупцію разом з Олександром Трухіним. Тоді у вас все вдасться. А якщо без жартів, я хочу пояснити. Хто забув, то раджу перечитати книжку Орвелла «Скотська ферма». Там все написано. Всі тварини рівні, але деякі рівніше. І саме тому ті тварини, які належать до «Слуг народу», ті тварини, які належать до Офісу до президента або до обслуги Офісу президента, мають ті можливості, які не мають інші. Ну, наприклад, ми вже пам'ятаємо, як Микола Мідбол Тищенко приймав виборців на Таїландщині. І це ж була потужна історія. Скажіть, будь ласка, і це, до речі, він після цього позбувся членства в фракції «Слуга народу». Що не заважає йому і далі ходити в Офіс президента, співпрацювати з ними, очолювати якісь там комісії і рейдерити лісову галузь України. Це окрема історія. А от пан Торохтій, він трохи інакша історія. Він поїхав до Болгарії. Болгарія – це не Таїландщина. Чим відома Болгарія? Тим, що зараз там наша послиця, яка раніше вела курси по виконанню мінету, а зараз вона послиця. І от може він їхав туди, щоб якось там практику пройти, може прослухати якийсь курс тих лекцій. Це може бути все, що завгодно. Але це не службове відрядження, це не офіційна поїздка.
Угу.
Він поїхав туди з дружиною. І вони там щось святкували. От в мене запитання тільки одне. А Орвел вже норма для України? Чи це тільки там тестують цю позицію?
Це, звісно, пане Бориславе, величезний сором, але я дякую вам за те, що ви, ну, по-перше, своїм прикладом показуєте, що завжди можна і бути в політиці, і виходити з політики геть іншими способами. І дякую за те, що ви разом із нами це все висвітлюєте як в своєму телеграм-каналі, так і на YouTube-каналі. Обожнюю ваш тролінг і обожнюю те, як ви все це розкладаєте. Дякую, що були в нашому ефірі. Друзі, народний депутат восьмого скликання Борислав Береза дуже гарно пройшовся по всім цим зашкварам, які, ну, звісно, вони соромлять, знаєте, не тільки, бо це ж історія не про партійну приналежність «Слуги народу». Це історія, на жаль, в тому, що це бачать абсолютно всі наші західні партнери. І вони своїм розкішним життям підставляють нас із вами.